Були пожертвувати собою ради ближніх. Ми наносили вам рани, тому що кожен з нас ваш брат, ваша сестра, ваш син, ваше дитя. Ісусе Маріє, ми шкодуємо за всяке вчинене нами зло і просимо вас, дозвольте нам піти з вами в дорогу і розділити з вами ваші терпіння. Прийміть нас, з'єднайте нас з вашими болями, щоб ми своїми ранами, терпінням могли сприяти не лише нашому особистому спасінню, але спасінню цілого людства, особливо нашої України. За вашим прикладом, Ісусе і Пресвята Маріє, ми приймаємо свою особисту хресну дорогу, хресну дорогу нашої сім'ї, нашої парафії, нашої країни, нашої Святої Церкви, хресну дорогу всього світу. Разом з вами ми хочемо стати часткою спокутування, стати причасниками рятівного задуму. Помилуй нас, Господи, о Маріє, Мати страждальна, моли Бога за нас грішних. Стація перша. Ісуса, нашого Спасителя, засуджують на смерть. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Ісус стоїть між солдатами і Пилатом, нижче натовп, що біснується. Вони хочуть розіп'яти Ісуса. Озлоблений народ, підбурюваний первосвященниками, викрикує, погрожуючи кулаками і палицями. Всі чекають вироку, і Пилат після декількох обережних спроб врятувати чоловіка умиває свої руки і віддає його в руки катів. У вимогу розіпни його вилилися хвороблива гординя і пихатість книжників і фарисеїв. Посеред моря ненависті, що здіймає кулаки і палиці, стоїть Ісус, його тіло понівечене побоями, і виявляє своє велике милосердя. Люблячий і скорботний погляд Господа, спрямований на тих, що засудили його, проникає в саму глибину їх запеклих сердець. З його розпухлого від ударів лиця сходить прощення на весь невдячний рід людський. І лише мати своєю присутністю підтримує його, і є мовчазне співчуття щире, два їх серця болем з'єднані в одне.
Поклоняємося Тобі, Христе, і благословляємо Тебе, бо Ти святим Хрестом Твоїм викупив світ. Ісусе, Ти був засуджений, але Ти ніколи не засуджував. Тому правдиві слова Пилата – це чоловік. Яка страшна година для Тебе і Твоєї Пресвятої Матері бути безневинним, а у відповідь отримати лише жорстоке відношення, яке боляче ранить ваші серця, що з'єдналися воєдино в цю скорботну мить. Ти, який за життя звільняв невинних і захищав знедолених, не лише відкинений, але й причислений до розбійників. Господи, як це, мабуть, обтяжувало Твій біль. Ісусе, прости нас за все, що ми зробили супроти Тебе. Всякий раз, коли ми вбивали безневинного, засуджували праведно, коли бідний залишався без допомоги, ми продовжували творити все те ж зло. Прости нас, Господи. Господи Ісусе, я обіцяю зараз же опустити мої кулаки і відкинути свою палицю, які так часто піднімаю на моїх ближніх. Ще я молюся за всіх, хто боїться захищати безневинних, бідних, хворих. Послання Богородиці. Дорогі діти, бажаю цього вечора наголосити, щоб ви були витривалими у випробовуваннях. Зважте, як іще сьогодні терпить Спаситель за людські гріхи. Коли прийдуть страждання, принесіть їх в жертву Богові. Дякую, що відповіли на мій заклик. Ми дякуємо Тобі, Марія, і благословляємо, бо Твоїми стражданнями Ти допомагала рятувати світ. Марія, хочу бути тут з тобою. Ти самотня, а світ об'єднується в зусиллях знищити Твого Сина. О, Мати Пречиста, ти поряд з Ісусом, абсолютно безпорадна, але ти знала, наскільки важливо бути біля Сина в цей страшний час. Я тут, Марія, я супроводжую тебе, щоб не залишати тебе одну серед людей, що повні ненависті, які відреклися, засуджують і бажають смерті. Я з'єднуюся з тобою любов'ю, співчуттям, готовністю бути біля тих, ради кого твій син і ти страждаєте. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, о Марія, Мати страждальна, моли Бога за нас.
А вже засує.